Сармати – величний народ, який століттями панував у степах України. Але що ми про них знаємо? Вони славилися виробами із золота. Їхні мечі, шоломи та прикраси вкривалися коштовним камінням і витонченими орнаментами. Сармати поклонялися сонцю, блискавці та священним тваринам. Вони вірили, що їхні правителі мають божественне походження, а деякі жерці могли передбачати майбутнє. Сарматські вершники служили у римській армії та навіть створювали власні військові підрозділи, що стали зразком для майбутньої лицарської кінноти. Народ, який зник, але залишив слід, сармати розчинилися серед слов'янських племен, але їхні звичаї, військові традиції та навіть деякі слова досі збереглися в українській культурі. Хочете більше історичних відкриттів? Підписуйтесь і дізнавайтеся правду про наше минуле.